Доброго дня, шановні друзі! З вами Ольга та Артур. І сьогодні наша рубрика «На зв'язку з експертом. Питання на часі». І присвячена вона професіоналам, які дарують нам можливість посміхатися на всі тридцять два зуби.
Дійсно, як завжди, з вами Центр професійної освіти і навчання. І як завжди, він тримає руку на пульсі. Сьогодні професійне свято у тих, кого ми боїмося з дитинства, але обожнюємо за можливість широко посміхатись на селфі. Сьогодні ми в гостях у молодого та амбітного стоматолога Валерія Буяна.
Кажуть, що до стоматолога краще приходити заздалегідь, а не тоді, коли щока вже не поміщається в кадр. Тому сьогодні ми розберемося, як доглядати за зубами так, щоб бачити свого лікаря лише на свята. Отже, давайте з вами прямо от з першого блоку і почнемо. А він у нас називається «Будні молодого лікаря». А, ну, давайте перше привітаємось. Доброго ранку.
Самого доброго.
<laughs> І перед нами наш спеціаліст, да, наш молодий лікар Буян Валерій Вадимович.
Так. Е,
Давайте з вами, знаєте, одразу з першого нашого а, питання. От скажіть, будь ласка, почнемо з відвертого. Як воно бути людиною, при вигляді якої дорослі чоловіки інколи хочуть сховатися за шторку? Не тільки чоловіки, я також.
е, е, насамперед, це дуже цікаво і відповідально е, зробити так, щоб людина не боялась ходити до стоматолога, е, тому що більшість людей має фобію. І моя мета, наприклад, е, щоб після мого прийому люди не боялись стоматолога.
А скажіть, будь ласка, пане Валерій, ви самі не боїтесь стоматолога?
Е, Раніше боявся, але почав ходити до молодих, цікавих колег, які пропагандують сучасну стоматологію і е, виконують все лише в сучасних протоколах. А сучасна стоматологія – це насамперед безболісна стоматологія.
Угу. Отак, безболісна стоматологія. Але поки дійдеш, вже таке собі навигадуєш. Ось ми тут бачимо багато дуже, ну, дійсно, ось такого космічного обладнання. Розкажіть, будь ласка, чим сучасна стоматологія відрізняється від тієї страшилки, як ви кажете, фобії, що у нас заклалась в голові?
А, сучасна стоматологія і взагалі стоматологія ніколи не стоїть на місці.
Угу.
Е, якщо брати, наприклад, свій шлях, я починав в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках професійний.
Е, Коли навчався ще студентом, е, все було по-іншому. Е, Брати навіть цей відрізок десять років, е, дуже багато нових е, приборів, е, нового оснащення з'явилося. Це все сучасне, це все дуже дорого і це все впливає позитивно на якість лікування. Наприклад, е, сканер інтраоральний, наприклад, мікроскоп, е, наприклад, сучасні установки, вони зовсім інші, навіть якщо порівнювати там з тими, які я бачив е, десять років тому.
Угу. А у вас стоїть фотоапарат, це також приладдя для стоматології?
Е, Так, е, один з етапів е, в сучасній стоматології – це фотопротокол. Ми фіксуємо роботу до і роботу після. І е, в процесі консультації ми показуємо роботу до і роботу після. І пацієнт е, на власні очі бачить результат.
А і давайте перейдемо до е, блоку номер два – міфи та актуальні питання. І ось е, таке питання. Кажуть, що молоді лікарі знають, які секретні лайфхаки, про які не пишуть у старих підручниках. Чи є у вас свій секрет ідеальної посмішки?
Е, Секрет е, ідеальної посмішки, мабуть, полягає е, в постійному розвитку лікаря. Постійному. Е, Тому сучасні методи лікування е, полягають в тому, е, щоб зробити посмішку максимально натуральною, щоб, наприклад, навіть колеги не могли зрозуміти, чи то свої зуби, чи то, наприклад, там цирконієві коронки.
Угу. Отак.
Так.
Угу. І е, саме ми тут е, мали таку розмову невеличку про е, те, як можна зробити безболісно якусь процедуру. То ви сказали, що у вас також є аж п'ять різних видів.
Е, чи, так, звісно, в наявності е, завжди є чотири-п'ять препаратів. Е, в залежності від того, як пацієнта бере, не бере анестезія, ми м, виконуємо анестезію, щоб було.
Тобто це міф, коли люди кажуть, мене не взяло, так?
Е, так, так.
Значить, лікар невірно підібрав.
Е, часті, частіше за всього так. Або це неправильно підібрана анестезія під пацієнта, або неправильно виконана сама процедура анестезії.
Угу. Отак. Так що ідіть до молодих лікарів, які ходять постійно на підвищення курсів своєї кваліфікації, правильно?
Так, так.
<laughs> Скільки разів на рік ви, до речі, ось підвищуєте всі?
Е, Ну, в мене мета раз в місяць бути десь на курсах. Це, мабуть, е, і це повинні бути серйозні курси в іншому місті, які проводять дуже кваліфіковані лікарі, Е, ось так.
Лайфхак молодих лікарів – це саме те, що вони постійно, постійно мають практичний досвід та постійно навчаються новим технологіям. Це, мабуть, саме найголовніше, так? Ну і от скажіть, будь ласка, таке, знаєте, питання на мільйон. Якщо хтось, ну, наприклад, я чищу зуби двічі на день, але іноді грішу нічним походом до холодильника за цукеркою, я вже ваш постійний клієнт?
Е, так, думаю, так. Це проблема, тому що після там вживання е, любої їжі е, на ніч потім ніхто не чистить зубки.
Отак.
Е, і це вже є умови е, для утворення карієсу. Тобто це майбутній пацієнт.
А що стосується ось е, зубів мудрості, вони взагалі додають мудрості чи лише проблем та рахунків за видалення?
Е, на сьогоднішній день зуби мудрості взагалі мій профіль.
О,
Так, е, і в ретроспективі, наприклад, ми видаляємо шістсот-сімсот складних зубів на рік, саме ретинованих, дистопованих, які не прорізались, які створюють проблеми.
які не прорізались, навіть є такі.
Так, так. Е, Такі, таких дуже багато.
Тобто людина знає, що воно, і не знає навіть, що в неї там є зуб, який не прорізався.
Так, звісно. А воно буде боліти.
Ага.
Воно щось там десь буде боліти, і людина е, частіше за всього не розуміє, що, і звертається на консультацію. Тут на місці ми робимо рентгени або відправляємо на ка те, ну, це комп'ютерна томографія, більш детальна діагностика.
Угу.
І після цього ми вирішуємо, ну, робимо консультацію і вирішуємо, коли ми їх будемо видаляти.
Отак.
Е, Зуби мудрості – це проблема. Е, На сьогоднішній день існує теорія, що це вже рудимент. Тобто восьмі зуби сучасній людині не потрібні. Е, Людина сьогодні їсть більш м'яку їжу, ніж наші предки.
Угу.
Тому треті моляри сьогодні створюють тільки проблеми.
Тобто ми не хвилюємося за те, що ми ой, там зуб мудрості видалили.
М, Так, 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 так.
Хай іде собі. Скажіть, будь ласка, от зараз популярне дуже відбілювання. Ви взагалі рекомендували б таку процедуру? Чи це є безпечною?
А, Відбілювання – цікава процедура, естетична процедура, а, але її правильно потрібно виконувати. Якщо її і робити, то лише у кабінеті під наглядом спеціаліста, під наглядом лікаря, який навчався, який е, може е, контролювати концентрацію препарата, час, який препарат взаємодіє з емаллю зуба, а, контролювати Апаратуру, яка виконує відбілювання, ці лампи.
Угу.
Частіше за всього, люди, які виконують відбілювання вдома, вони собі лише шкодять. Я зустрічав таких пацієнтів, які, не читаючи інструкцію, вони робили собі ерозії, кислотні ерозії емалі.
Так.
Тобто всі препарати, які використовуються при відбілюванні, вони в нас є кислотного середовища.
Угу.
А так, це, це шкода, це шкода.
Тобто це самостійно це робити небезпечно.
Цього, цього ні, ніколи не можна робити самостійно.
Угу. А скажіть, будь ласка, за, зараз у тренді голлівудська усмішка. Ось, будь ласка, розкрийте секрет. Вініри – це магічна паличка для кожного чи квиток в один бік? Бо, кажуть, після них власних зубів взагалі не залишається.
На сьогоднішній день це вже в минулому. Сучасні лікарі, які постійно навчаються, які використовують сучасне обладнання, наприклад, мікроскоп,
Мгм.
вони запилюють зубки мінімально, дуже мінімально, і е, сьогодні всі сповідують натуральність.
Мгм.
Наприклад, у минулому люди чомусь хотіли зуби неприроднього білого кольору.
Як фари такі, фау, і щоб видно було здалеку.
Так, так, щоб, щоб всі бачили, що ти зробив зуби, і ну, ну воно максимально.
Дорого багато.
Так, це і тоді було дорого, і сьогодні дорого, але тоді це було неприродньо. І, наприклад, коли я зустрічаю таку роботу, це не естетично на сьогоднішній день.
Мгм.
Дорого багато – це коли зробили вініри, е, і в тебе красиві, симетричні, гарні, функціональні зуби. Але е, коли там колір як наші стіни, це вже, це вже некрасиво на сьогоднішній день.
Все, вже накрилася моя мрія про цей тренд. Відходжу. <laughs> А скажіть, будь ласка, якщо е, люди ставлять собі там ось такі вініри, вони можуть гризти горішки чи ні?
Е, частіше за всього, вініри е, це вже естетичний фактор.
Мгм.
Гризти горішки або щось відкривати зубками вже не рекомендується, тому що або можна сколоти той вінір, або вже сколоти сам зубчик.
Ну, Мгм.
Тому не рекомендую.
А скажіть, будь ласка, пане Валерію, що б ви порадили людям, які відкладають візит до вас до останнього моменту? От коли вже немає сил терпіти?
На жаль, це сьогодні тренд, і люди, керуючись негативним досвідом у минулому, відкладають все на останній. Рекомендую так не робити, приходити вчасно, До стоматолога потрібно ходити хоча б один раз на рік, просто на огляд.
Угу.
Якщо є проблеми, то їх потрібно вирішувати. Якщо їх нема, вас ніхто лікувати просто так не буде. Вас, вам побажають гарного дня і відпустять.
У вашій клініці можна просто прийти і ось робити такий профілактичний догляд або огляд, так?
Е, Звісно, е, наші постійні пацієнти знають, що потрібно приходити раз на рік. Вони приходять, ми робимо комплексний огляд. Е, Ті, хто постійний пацієнт, ми навіть за це не беремо кошти. Ми просто робимо огляд, бажаємо гарного дня і зустрінемось через рік.
Ось так, будь ласочка, завітайте до клініки.
Dental Service.
Угу. І останнє, а скажіть, будь ласка, що окрім щітки та пасти повинно бути обов'язково у нашій ванній кімнаті?
На сьогодні є декілька цікавих девайсів, е, які потрібні кожному з нас. Е, Наприклад, електрощітка. Вона, е, це доказово, е, вона втричі ефективніше очищає зубки е, в короткий проміжуток часу.
Угу.
Є ще такий цікавий девайс, як е, іригатор. Це теж е, потрібна дуже річ. Рекомендую всі, хто там панічно боїться ходити до нас, то краще користуйтесь цими е, маленькими е, девайсиками.
Угу. Ось так. Отже, ми з'ясували, що стоматологія сьогодні це не страшно, це е, дуже сучасно. Професія стоматолога, вона вимагає не лише твердої руки, а й великого серця і терпіння. Так, і терпіння. Скажіть, будь ласка, у нас е, от скоро вже буде день стоматолога, так?
Мгм.
І ми фактично напередодні записуємо наше відео. Будь ласка, привітайте ваших колег.
А, Своїм колегам я бажаю а, любити свою професію всім серцем, е, постійного розвитку. Е, Це дуже важливо е, в наш час, тому що все міняється, все змінюється, все рухається тільки вперед. Е, Колегам е, своїм, наприклад, хірургам, бажаю терпіння, е, тому що в нас дуже-дуже важка робота.
Угу. Ось так. Зрозуміли? Дякуємо нашому експерту за цікаву розмову. Це був черговий випуск рубрики «На зв'язку з експертом. Питання на часі». І на зв'язку з експертом про важливе тут і зараз. Дякуємо.